Вітаю! Продовжимо працювати із відокремленими членами речення. Нагадую, що відокремленими можуть бути другорядні члени речення. Ми з вами вже розглянули відокремлене означення, способи його вираження і розділові знаки в таких реченнях. А сьогодні будемо говорити про прикладку. Дізнаємося про те, за яких умов відокремлюється прикладка, і одразу забігаючи наперед, скажу, що якщо ви засвоїли правила відокремлення означень, то вам сьогодні вони стануть у пригоді. Повторімо, що таке прикладка. Цей матеріал ми вивчали у першому семестрі восьмого класу, тоді, коли докладно розбирали другорядні члени речення. Отже, прикладка – це різновид означення, виражений іменником. Або це неузгоджене означення, тому що саме іменниками виражаються неузгоджені означення. Приклад речення ви бачите на дошці. Радо зустріли мене в Київграді ріка Дніпро, вулиця Хрещатик, готель «Турист». І це нагадування нам про те, що прикладки із означуваними словами можуть писатися по-різному, з дефісом і без дефіса. Прикладка може писатися з великої літери, прикладка може братися або не братися у лапки, і щодо кожного із цих випадків є своє правило. Отже, Київграді. Ми з вами пам'ятаємо правило про те, що якщо на початку стоїть слово «власна назва», а після нього слово «загальна назва», або якщо говорити академічною мовою, то на першому місці стоїть видова назва, а на другому родова назва, то такі речі ми з вами пишемо з дефісом. Якщо б у граді Києві писалося б окремо, якщо переставили місцями. Далі, ріка, яка Дніпро, вулиця, яка Хрещатик, і Дніпро і Хрещатик пишуться з великої літери, тому що це власні назви. І готель, який турист, назви готелів, газет, журналів, мистецьких творів, команд пишуться з великої літери і беруться в лапки. Ось так по-різному ми з вами прописуємо прикладки. А сьогодні будемо говорити про прикладку, незвичайну прикладку, яку відокремлюють за допомогою розділових знаків з певною метою. Отже, для чого взагалі служить прикладка? Ну, по-перше, вона дає слову іншу ознаку або другу назву, і інколи у тих словах, які якраз дібрані до певного предмета для його характеристики, автор, який створює це речення, може подати свою характеристику цього предмета або виразити своє ставлення до нього. Люблю Дніпро, ріку свого дитинства. Ріку свого дитинства – це, як ви вже розумієте, наша сьогоднішня героїня – це прикладка. І у цьому реченні вона відокремлена. Чому відокремлюється? Якщо ви пам'ятаєте умову відокремлення означення, то перша умова – це якщо означення знаходиться після означуваного слова, Воно відокремлюється комою, а рідше тире. І ось якраз сьогодні ми будемо говорити, за яких умов відокремлюються прикладки. Сьогодні ми розберемо не всі умови відокремлення, розділимо на дві частини про ті, які вже згадувалися у зв'язку з вивченням відокремленого означення, повторімо сьогодні, а пропоную інші умови, тобто інші правила про відокремлення прикладок, їх обговорити наступного заняття. Отже, перше правило, яке нам уже відомо, тому що ми з вами говорили про нього, опановуючи тему відокремлення означення. Якщо відокремлена прикладка знаходиться після означуваного слова, вираженого іменником, то вона відокремлюється комою або комами. У нас в прикладі всередині речення знаходиться прикладка, тому і відокремлюється з обох боків комами. Це бродить вітер. А хто він є, або що він є, шуму перший родич, і пальцем стукає до неба віли. Шуму перший родич – це прикладка, знаходиться після означуваного слова, всередині речення з обох боків відокремлюється комами. У поетичних текстах, ну, тому що письменники люди емоційні, вони можуть відокремлювати прикладки, які знаходяться всередині речення після означуваного слова, з обох боків тире. Наприклад, пісні у тайне царство перевізники зоставлю, як живицю на корі. Пісні, а що воно таке є? У тайне царство перевізники зоставлю, як живицю на корі. У тайне царство перевізники, прикладка, але поетка захотіла виділити їх з обох боків комами. Далі, друге правило, яке нам уже відомо. Якщо відокремлена прикладка, точно так же, як і відокремлене означення, пов'язана із особовим займенником я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони, і ці займенники можуть бути не тільки у називному відмінку, але й в формах непрямих відмінків, ми знову ж точно так же відокремлюємо цю прикладку. Наприклад, саме їй. А кому їй? Марусі Чурай. Народна традиція приписує авторство пісень «Засвіт стали козаченьки», «Віють вітри», «Ой, не ходи, Грицю». Маруся Чурай – це прикладка, яка пов'язана з особовим займенником вона, їй у непрямому відмінку. Відокремлюється комами, як би і означення відокремлювалося, якщо б було на цьому місці. Неважливо, де знаходиться прикладка після означуваного слова, вираженого особовим займенником або перед ним, вона все одно буде відокремлюватися. Тайновидець, він одразу ж розгадує наші думки. Він, а хто він, тайновидець? Прикладка не поширена, виражена тільки іменником, знаходиться на початку речення перед означуваним словом, але це означуване слово особовий займенник, тому в будь-якому випадку ми все одно будемо цю прикладку відокремлювати. Третє правило.
Відокремлюється комою прикладка, яка знаходиться перед означуваним словом, вираженим іменником, але якщо вона містить у собі ще додаткове значення причини. Вірний син трудової поневоленої України, Шевченко став найглибшим виразником народних дум і надій. Чому він став виразником народних дум і надій? Тому що він був вірним сином трудової поневоленої України. Містить ця прикладка відтінок причини? Містить, тому ми її відокремлюємо комами. І врешті-решт в цьому прикладі і в наступному прикладі у нас міститься отакий розділовий знак, як тире. Чому ми ставимо тире от при такому розташуванні слів у реченні? Якщо прикладка знаходиться безпосередньо у кінці речення, після неї тільки крапка, розділовий знак, який закриває це речення, то після означуваного слова, вираженого іменником, ми з вами ставимо тире. Голови повік не схилить Київ, а Київ що, хто він такий? Слави Богатир. Слави Богатир прикладка знаходиться безпосередньо в кінці речення після означуваного слова Київ і відділяється від нього за допомогою тире. Богатир, зверніть увагу, це силач. Багатир, слово з іншим значенням, у значенні багатий буде писатися із іншою буквою. Тут те ж саме. Дніпро, і після нього безпосередньо в кінці речення знаходиться прикладка, тому вона теж відокремлюється за допомогою тире. Наступний крок – це прикладки, які приєднуються у речення за допомогою сполучника «як». Така прикладка може відокремлюватися або не відокремлюватися комою, залежно від того, що за умова. Лексикологія, як наука про сучасну лексику, називається описовою. Як наука про сучасну лексику, це прикладка, яка вводиться за допомогою сполучника «як», але вона відповідає на питання, у ролі чого виступала лексикологія, у ролі науки про сучасну лексику. У такому випадку прикладка не відокремлюється комами, і ви бачите, що ком тут немає. Якщо ж така прикладка містить на собі відтінок причини, то коми обов'язково відокремлюються, як і будь-яка інша прикладка. Максим Рильський, як тонкий стиліст, відчував естетичний зміст народопісенного слова. Чому Максим Рильський відчував естетичний зміст народопісенного слова? Тому що він був тонким стилістом. Ця прикладка містить відтінок причини, тому відокремлюється розділовими знаками. І ще один важливий момент. Із відокремленими прикладками нам доведеться стикатися у своєму житті, тому що дуже багато документів, ділових паперів пов'язано якраз з відокремленням прикладок. Ось, наприклад, в дев'ятому класі ми з вами будемо говорити про такий різновид документів, як автобіографія. І приклад, буквально перше речення, з якого починається автобіографія будь-якої людини. Ну, тут ми взяли Автобіографію нібито писав Тарас Шевченко. Я, а хто я? Шевченко Тарас Григорович, народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року і так далі, і так далі. І ви бачите, що тут прикладка відокремлюється через те, що пояснюю особовий займенник «я», а за таких умов завжди відокремлюється. Перше завдання. Речення без розділових знаків. Нам слід розставити розділові знаки за тими правилами, які ми тільки що розглянули. Одразу забігаючи наперед скажу, що не тільки відокремлені прикладки слід буде якраз тут виділити. Є розділові знаки і на інші пунктограми. Олег, як син рибалки, добре знав морські звичаї. Вив осінній вітер тоскний біс. Ніс у дзьобі когось довгоносий лелека, натомився сердега та сів у капусті спочити. Лелеки, друзі літа, відлітають в дальню путь. Під нами прокидався туман, а над нами падало й падало листя, золоті сльози осені. Перевірмо, що вийшло, повторімо правило. Олег добре знав морські звичаї. А чому він їх добре знав? Тому що був сином рибалки. Пам'ятаємо про те, що якщо прикладка приєднується з допомогою сполучника «як» і містить у собі відтінок причини, таку прикладку ми відокремимо. Вона знаходиться після означуваного слова, всередині речення з обох боків відокремлюємо комами. Вив осінній вітер, тире, тоскний біс. Чому тире, ми з вами теж знаємо. Прикладка знаходиться у кінці речення після означуваного слова. Ніс у дзьобі когось довгоносий лелека. Між однорідними присудками при безсполучниковому зв'язку треба поставити кому, і ми її поставили. Сердега – непоширена прикладка, тільки одним іменником виражена, але вона знаходиться після означуваного слова, нехай їх і розділяють інші слова. Тобто таке правило ми з вами вивчали тоді, коли розглядали відокремлені означення, тут воно повторюється. Обов'язково відокремлюється комою. Ми з вами їх також відокремили. Далі, лелеки, а хто вони такі? Друзі літа. Прикладка знаходиться після означуваного слова, з обох боків відокремлюється комами, це поширена прикладка, тому що виражено словосполученням. І останнє речення. Під нами прокидався туман, а над нами падало й падало листя, тире, золоті сльози осені. Точно так же, як і в другому реченні, золоті сльози осені – це поширена прикладка, знаходиться в кінці речення після означуваного слова, і для того, щоб не приплутати її з однорідними членами, то виділяємо тире. Крім того, в цьому реченні треба поставити кому перед сполучником «а». Знаємо ще з початкової школи, з п'ятого класу, що перед сполучниками «а», «але» обов'язково ставимо кому, незважаючи на те, що вони поєднують або однорідні члени речення, або частини складного. У нас частина складного речення. Туман прокидався – перша граматична основа, листя падало й падало – друга граматична основа.
Друге завдання. Я вже неодноразово говорила і під час вивчення інших тем, що в українській мові можна висловитися по-різному за допомогою речень різних типів, різних видів. І ось це ще одне підтвердження. Нам треба з двох речень скласти одне, відокрем... ускладнене відокремленою прикладкою. Прованс – південна частина сучасної Франції. Тут розцвіла творчість трубадурів. Подумайте, яким чином ці два речення поєднати в одне, і щоб ще в цьому реченні була і відокремлена прикладка. І третє завдання, це завдання таке напівтворче, нам слід дописати відокремлені прикладки в кожне речення. Леся Українка написала вірш «Надія» в дев'ять років. Леся Українка, а хто вона така? Півонія білою зіркою сяяла здалеку. А що воно таке півонія? Весна радує людину. А що таке весна? Тобто кожен може творчо попрацювати. Перевіримо, що у нас вийшло. У Провансі, а що воно таке Прованс? В південній частині сучасної Франції розцвіла творчість трубадурів. З двох речень ми з вами утворили одне, і в південній частині сучасної Франції це відокремлена прикладка, поширена, виражена словосполученням, знаходиться після означуваного слова власної назви і з обох боків відокремлюється комами. І третє завдання, ну, його перевірити важко, тому що скільки людей, стільки думок, і ви, можливо, по-своєму це речення продовжите, тобто кожен вніс свою якусь прикладку, ну, от для прикладу просто. Леся Українка, а хто вона така? Письменниця з Волині, написала вірш «Надія» в дев'ять років. Півонія, окраса клумби, білою зіркою сяяла здалеку. Спробуємо принести, трошки попрацювати з реченням так, щоб прикладка стала в кінці речення і був зовсім інший розділовий знак. Здалеку білою зіркою сяяла півонія, тире, окраса клумби. Зверніть увагу на те, що ми по-різному розташовуємо означуване слово з прикладкою і маємо різні розділові знаки. Весна – найпрекрасніша пора року, радує людину. Сподіваюся, що у вас теж вийшли красиві речення. Головне, щоб на цих реченнях ви натренувалися правильно ставити розділові знаки в реченнях з відокремленими прикладками. Перше тестове завдання, яке пов'язано з сьогоднішньою темою. Прикладку треба відокремити в реченні. Шевченка знала як гарного художника, Світлана як киянка добре знала схему метро, Растреллі широко відома як архітектор і я хочу запитати тебе як спеціаліста. Скрізь у нас прикладки введені з допомогою сполучника як, але тільки одна з них повинна відокремлюватися.
Варіант Б якраз потрібний нам варіант, тому що він містить правильну відповідь. Світлана добре знала схему метро, тому що проживала в цьому місті, була киянкою, проживала в Києві. В варіантах А, В і Г ми маємо з вами прикладки, які приєднуються за допомогою сполучника «як», але їх можна замінити у ролі кого знають Шевченка, у ролі гарного художника. Растреллі широко відомий у ролі кого, у ролі архітектора. І я хочу запитати тебе, як кого, тобто у ролі кого, у ролі спеціаліста. Тут ми кому не ставимо. І друге завдання. Ми знаємо, що тире ставиться за різних умов, це розділовий знак, який пов'язаний з різними пунктограмами, і більшість з них ми з вами вже вивчили, ну, крім складного речення тільки. І ось якраз пропонується таке завдання, щоб ми визначили серед речень те речення, у якому тире якраз відокремлює прикладку, тобто нашу героїню, героїню нашого сьогоднішнього уроку. За допомогою тире відокремлено прикладку в реченні. Варіант А. Навчитися римувати – це ще не означає стати поетом. Варіант Б. У цю мить за вікном сміється дощ, а коло мене ти. Я зачудовано слухаю поезію, звучання твоєї душі. Або Г. У віршах ти змальовуєш осінь своїм улюбленим жовтогарячим кольором, безстрашним і безжурним. Правильна відповідь міститься у варіанті В. Я зачудовано слухаю поезію. А що воно таке, поезія? Звучання твоєї душі. Звучання твоєї душі – це поширена прикладка, знаходиться після означуваного слова у кінці речення, тому відокремлюється тире. У варіанті А ми з вами відокрем... тире ставимо між підметом і присудком. У варіанті Б тире знаходиться на місці пропущеного члена речення, за вікном сміється дощ, а коло мене смієшся ти. Слово «смієшся» пропущено, щоб не було тавтології, щоб було красиво побудоване речення, правильно, граматично оформлене і так далі. І в варіанті Г у нас теж відокремлений член речення, навіть два. Це однорідні означення, не поширені, але це означення, а ми з вами говоримо сьогодні про прикладку. Теж, як бачите, відокремлюється тире, тому що низка означень знаходиться безпосередньо в кінці речення після означуваного слова, тобто, як ми з вами сьогодні і довідалися, більшість правил для відокремлення прикладки і означення є однаковими. Тобто, якщо ви знаєте правила про відокремлення означень, вважайте, що ви здебільшого, тобто більшою мірою знаєте і правила про відокремлення прикладки. Ну, було б дивно, прикладка – це ж різновид означення, тобто якась спорідненість між ними існує. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. На все добре.